Четыре тысячи лет назад раскрылась ему сила, которая управляет всем существующим.
Чотири тисячі років тому йому відкрилася сила, яка керує усім, що існує.
Высшая сила.
Вища сила. Привіт, мене звуть Елі, мені тридцять вісім років, я одружений, батько трьох дітей.
Привет, меня зовут Эли, мне тридцать восемь лет, я женат, отец троих детей. Я всегда был уверен, что прогресс, он на благо миру.
Я завжди був упевнений, що прогрес на благо світу.
Думал, дети будут жить долго и счастливо и пользоваться плодами человеческого разума, он ведь так велик.
Думав, діти житимуть довго і щасливо, користуватимуться плодами людського розуму, адже він такий великий. Але де воно, щастя?
Где оно, счастье?
Світ сповнений страждань.
Мир полон страданий. И ясно, что где-то по дороге мы допустили большую ошибку.
І ясно, що десь по дорозі ми припустилися великої помилки. Ось тільки де і коли.
Вот только где и когда?
Дві тисячі років до нашої ери, часи Вавилонської імперії.
Две тысячи лет до нашей эры. Времена Вавилонской империи.
Це відправна точка людської цивілізації.
Это отправная точка человеческой цивилизации. Люди той поры понимали, что они часть природы, и чувствовали себя единым народом.
Люди того часу розуміли, що вони частина природи, і відчували себе єдиним народом.
Казалось, что это продлится вечно, но нет.
Здавалося, що це триватиме вічно, але ні.
Их сердца вдруг наполнились ненавистью, и единый народ перестал существовать.
Їхні серця раптом наповнилися ненавистю, і єдиний народ перестав існувати.
Тогда, около четырех тысяч лет назад, в Вавилоне произошел невидимый всплеск эгоизма.
Тоді, близько чотирьох тисяч років тому, у Вавилоні стався небачений спалах егоїзму.
Такого раньше не было.
Такого раніше не було.
Царь Нимрод объявил себя наместником Бога на земле.
Цар Німрод оголосив себе намісником Бога на землі. І народ пішов за ним.
Народ последовал за ним. Началось великое строительство Вавилонской башни, символа растущего эгоизма.
Почалося велике будівництво Вавилонської вежі, символу зростаючого егоїзму.
Написано: «Сказали они, давайте построим себе город и башню высотою до небес и прославим себя».
Написано: «І сказали вони, давайте побудуємо собі місто і вежу висотою до небес і прославимо себе».
Так все и случилось.
Так все і сталося.
Они построили башню гордыни в своих сердцах, башню ненависти и презрения к другим.
Вони побудували вежу гордовитості у своїх серцях, вежу ненависті й презирства до інших. І ось-ось станеться непоправне, вирветься назовні ненависть, вежа завалиться, змішаються мови, і стільки лиха це принесе світові.
И вот-вот произойдет непоправимое. Вырвется наружу ненависть, обрушится башня, смешаются языки, и столько бед это принесет миру.
І все ж таки, навіть тоді нам була дана можливість жити інакше, у добрих відносинах один з одним.
И все-таки, даже тогда, нам была дана возможность жить иначе, в хороших отношениях друг с другом.
Цю можливість подарував нам Авраам.
Эту возможность подарил нам Аврааму, сыну Тераха, раскрылась высшая сила природы, сила, управляющая всем сущим.
Аврааму, сину Тераха, розкрилась вища сила природи, сила, яка керує усім, що існує. Аврааму розкрився Творець.
Аврааму раскрылся Творец. Но самое главное, что обнаружил Авраам, это свойство Творца, свойство отдачи и любви.
Але найголовніше, що виявив Авраам, це властивість Творця, властивість віддачі та любові.
Авраам раскрыл, что мы существуем внутри Творца, но мы не живем по его закону.
Авраам розкрив, що ми існуємо всередині Творця, але ми не живемо за його законами.
Авраам виходив на вулиці міста і волав до народу: «Послухайте мене, я знаю, чому нам так погано. Ми не відповідаємо загальному закону Творця. Він – любов, ми – ненависть. Він – віддача, а ми живемо тільки заради свого блага. Зло править нами. Егоїзм розділяє нас. Знаєте, я весь час думаю, чому ми не послухали Авраама, чому пішли за Німродом? Власне, так ми і прийшли до сьогоднішнього світу, який побудований виключно на егоїзмі. Яку ж страшну помилку ми зробили. Тоді, у Вавилоні, Німрод почув про Авраама і зрозумів, що якщо народ піде за ним, то це стане кінцем його правління. Якщо народ об'єднається, вони житимуть у мирі та злагоді, і цар їм не буде потрібен. Авраам руйнував основу егоїзму, віру в ідолів, у те, що гроші, почесті, влада – це є ті боги, яким треба служити. Авраам знехтував ідолами. Він розбивав їхні статуетки. Треба було зупинити Авраама і без зволікання. Німрод звелів батькові Авраама, Тераху, щоб той змусив сина замовкнути. Але Авраам не здався. І тоді Німрод ув'язнив його, але це лише зміцнило Авраама. Його хотіли стратити, але він врятувався. Авраам ходив містами і розкривав людям правду. Він побудував намет, запрошував туди перехожих і розповідав, розповідав, розповідав. Він розповідав їм про єдину силу любові, що керує всією реальністю. Поступово навколо нього зібралися тисячі людей. Вони ще не все зрозуміли і нічого не осягнули, але відчували, що за Авраамом істина. З цього часу, чотири тисячі років тому, і почалася історія народу, який надалі буде названий євреями. Від слова «оврім» – ті, що перейшли, які перейшли від закону любові до себе до закону любові до ближнього. Історія Авраама – це історія кожного з нас. Постарайтеся уявити, що все це відбувається всередині нас. Авраам – це сім'я доброти, точка любові в наших серцях. А цар Німрод – це наше «я», наше его і гординя. Авраам говорить про закон віддачі та любові, єдність і гармонію між усіма. Німрод тільки про себе. І ми нарешті маємо вирішити, за ким ми підемо. За Авраамом чи за Німродом. Давайте подумаємо про це. Ми вже зробили одного разу величезну помилку, пішли за Німродом і заплатили за це високу ціну. Сьогодні у нас є можливість почати жити по-іншому.